Запитання. СлаваІсусуХристу, отче Йосафате! Дякую вам за поради. Хочу вас запитати, чи є гріхом думати про мою сусідку. Вона заміжня, але мені подобається і дає мені надії на побачення. Прошу імена наші не називати. Дякую за пораду. СлаваІсусуХристу! Дякую вам за довіру і за делікатність. Те, що ви просите не називати імен, вже говорить про ваше сумління, яке не спить. Перше. Думка ще не гріх, але, скажу дуже чітко і чесно, думка, яка приходить сама, ще не гріх. Думка, яку людина починає плекати, де і вже небезпечна. Людина не завжди винна в тому, що відчула симпатію, зацікавлення, притягнення. Але людина відповідальна за те, що робить з цим далі. Друге, вона заміжня. І це ключове, тут не може бути напівправди. Якщо жінка заміжня, да й вона вже дала обітницю, і навіть якщо вона фліртує, дає надії, говорить двозначно, це не робить ситуацію чистою. Святе Письмо говорить ясно: не пожадай жінки ближнього твого, бо гріх починається не з ліжка, а з серця, яке дозволило собі більше, ніж мало право. Третє. Найбільша небезпека не в ній, а у вашій уяві. Дуже часто людина закохується не в людину, а в образ, який сама собі створила. Уява домальовує, що вона нещасна, що я їй потрібен, що це знак згори. А насправді це може бути самотність, потреба в увазі, спокуса або випробування. Четверте. Надія, яка руйнує, не від Бога. Скажу це прямо і з любов'ю. Бог не будує щастя однієї людини на зламаній сім'ї іншої. Навіть якщо зараз це здається почуттям, воно дуже легко може стати болем, виною, руїною, духовною раною. П'яте. Що вам робити практично? Ось кілька пастирських кроків. Не підживлюйте розмови, які дають надію. Не залишайтеся наодинці в ситуаціях, що розігрівають почуття. Не дозволяйте уяві жити окремим життям. Моліться коротко і чесно. Господи, очисти моє серце і забери те, що не від Тебе. І ще, поставте межу усередині себе і назовні. Шосте. Бог бачить ваше серце. Те, що ви прийшли з цим запитанням, а не пішли далі в гріх, це вже крок до світла. Бог не карає за боротьбу. Він підтримує того, хто не хоче втратити душу за хвилину слабкості. Висновок. Думати не завжди гріх, але затримуватися в думках, які ведуть до зради, небезпечно. Ви не зобов'язані реалізовувати кожне почуття. Ви покликані берегти серце, своє і чуже. Нехай Господь дасть вам ясність розуму, чистоту серця і силу сказати «ні» там, де це рятує душу. Амінь. СлаваІсусуХристу!